Розмовляють дві подруги. Чого це твого Володьки два тижні не було видно? Та він в клініці займався відновленням своїх чоловічих здібностей. Ну і як? Нормально. Знов став виносити сміття і ходити по картоплю. А найголовніше, відремонтував нарешті кран. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє п'яничок перед кабінетом нарколога, в обох на червоних мордах сліди душевних мук. Що, кодувати, брате? Угу. А що так? Та дістала ця горілка вже. Я, трясця, тут нещодавно так напився, приперся додому вночі і уяви. Так заклинило, що сприйняв дружину за грабіжника. Боже, як вона пручалася, як кричала. Так, колего, і в мене така ж фігня. Повернувся я вночі п'янючий і сприйняв грабіжника за дружину. Холєра ясна, як він пручався, як кричав. У п'ятницю я почуваюся трохи мусульманином, у суботу трохи іудеєм, у неділю трохи християнином, а в інші дні? А от в інші дні тижня я просто не хочу працювати. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У магазині жінка прискіпливо роздивляється сукню, уважно вивчає всі бірки та етикетки, врешті-решт відмовляється від покупки. Продавчиня намагається переконати клієнтку. Не поспішайте, пані, це ж натуральна англійська шерсть, самі подивіться. Е, ну що, ось що викликає у вас сумніви? По-перше, напис на етикетці «Made in Великобританія».